Вітаю! З віком багато хто стикається з погіршенням зору. Ви помітили, що дрібний текст читається важче, зображення стають менш чіткими, а очі швидко втомлюються. Це природні процеси, але є способи їх уповільнити і навіть повернути втрачений зір. Сьогодні я поділюся з вами простими, але дуже ефективними методами підтримки здоров'я очей, які допоможуть вам бачити чітко в шістдесят, сімдесят і навіть вісімдесят років. Залишайтеся зі мною до кінця відео, адже ми розглянемо найкорисніші продукти для покращення зору, прості вправи для очей і практичні поради, які ви зможете застосовувати вже сьогодні. З віком наші очі змінюються і зір може погіршуватися. Але чому так відбувається? Давайте розберемося. Очний кришталик – це природна лінза, яка допомагає фокусувати зір. З роками він стає менш еластичним, що ускладнює фокусування на предметах поблизу. Саме тому багато людей після сорока-п'ятдесяти років починають користуватися окулярами для читання. Крім того, старіння кришталика може призвести до його помутніння, що спричиняє катаракту. Це одна з найпоширеніших вікових проблем із зором. Наші очі потребують поживних речовин для нормального функціонування. Вітаміни А, С, Е, цинк та омега три підтримують здоров'я сітківки, покращують кровообіг і допомагають запобігати дегенеративним змінам. Якщо в організмі бракує цих важливих елементів, зір починає погіршуватися, очі стають сухими, а адаптація до темряви уповільнюється. Наприклад, дефіцит вітаміну А може викликати курячу сліпоту, погіршення зору в темряві. Сучасний світ неможливо уявити без телефонів, комп'ютерів і телевізорів. Однак постійний контакт із екранами має негативний вплив на наші очі. Синє світло, яке випромінюють гаджети, викликає втому очей, знижує рівень мелатоніну, що може погіршувати якість сну і навіть призводити до цифрового зорового напруження. Чи помічали ви, що після тривалої роботи за комп'ютером очі стають сухими і починають пекти? Це наслідок зниження частоти моргання та перевантаження очних м'язів. Артеріальний тиск і здоров'я судин відіграють важливу роль у функціонуванні наших очей. Поганий кровообіг може призвести до недостатнього постачання сітківки киснем і поживними речовинами. Наприклад, при гіпертонії можуть пошкоджуватися капіляри очей, що збільшує ризик розвитку глаукоми. Це захворювання супроводжується підвищеним внутрішньоочним тиском і може призвести до втрати зору.
Діабет також є серйозним фактором ризику. Діабетична ретинопатія – це ускладнення, яке може призводити до повної сліпоти. Тому контроль рівня цукру в крові – це ще один важливий крок до збереження гарного зору. Правильне харчування, здоровий спосіб життя і натуральні засоби можуть реально допомогти. І вже в наступному блоці ми розглянемо продукти, які можуть зміцнити ваш зір і допомогти очам працювати краще. Залишайтеся з нами. Морква – справжнє джерело бета-каротину, який в організмі перетворюється на вітамін А. Цей вітамін відіграє ключову роль у підтримці здоров'я сітківки, особливо в умовах низького освітлення. Дефіцит вітаміну А може призводити до погіршення зору в темряві, відомого як куряча сліпота. Морква допомагає зміцнити зорові нерви та зменшити втому очей. Саме тому лікарі радять вживати її регулярно, особливо людям старшого віку. Окрім бета-каротину, морква містить антиоксиданти, які захищають очі від вільних радикалів і запобігають передчасному старінню сітківки. Найкраще вживати моркву свіжою, у вигляді салатів, смузі або соку. Для кращого засвоєння бета-каротину рекомендується поєднувати моркву з жирами, наприклад, оливковою олією або сметаною. Включаючи моркву у свій раціон, ви підтримуєте не лише здоров'я очей, а й загальний стан організму, адже вона сприяє покращенню імунітету, покращує травлення та надає шкірі здоровий вигляд. А далі я розповім про найкорисніший продукт для ваших очей, особливо якщо вам сорок, п'ятдесят, шістдесят років, тож не перемикайтесь, буде інформативно. Шпинат і листова зелень – це найкорисніша їжа для ваших очей. Вони містять лютеїн і зеаксантин – два потужні антиоксиданти, які допомагають фільтрувати шкідливе синє світло, що випромінюють гаджети та штучне освітлення. Це зменшує ризик розвитку вікової макулярної дегенерації, захворювання, яке може призвести до втрати центрального зору. Шпинат також багатий на вітаміни А, С, Е та цинк. Усі вони необхідні для підтримки здоров'я очей. Вітамін С допомагає запобігти катаракті, а цинк сприяє кращому засвоєнню вітаміну А. Чи знаєте ви, що дослідження показали, регулярне вживання шпинату може знизити ризик вікових змін у сітківці на сорок відсотків? Це справді чудова новина. Шпинат можна додавати в салати або навіть готувати корисні супи. Найкраще вживати його у свіжому вигляді або злегка тушкованим, щоб зберегти максимум корисних речовин.
Також корисні й інші види листової зелені – капуста кейл, ромен-салат, рукола. Усі вони підтримують здоров'я очей, допомагають покращити кровообіг і насичують організм антиоксидантами. Цю зелень зараз не проблема знайти на ринках, у магазинах чи навіть виростити самостійно. Додаючи шпинат і листову зелень у свій раціон хоча б три-чотири рази на тиждень, ви не лише покращите зір, а й зміцните судини та підтримаєте загальний стан організму. Волоські горіхи, ще ми звикли називати їх грецькими горіхами, це справжня природна комора корисних речовин для нашого організму, а особливо для очей. Вони багаті на омега три жирні кислоти, які відіграють ключову роль у зміцненні судин та покращенні кровообігу в сітківці ока. Омега три допомагає підтримувати здоров'я очного нерва та запобігає сухості очей, що є поширеною проблемою у літньому віці. Якщо ви помічаєте, що очі стали швидше втомлюватися або виникає відчуття піску в очах, можливо, вам не вистачає саме цих корисних жирних кислот. Волоські горіхи також містять вітамін Е, потужний антиоксидант, який захищає клітини очей від ушкоджень і допомагає запобігти віковим змінам у сітківці. А магній, що міститься в них, сприяє розширенню судин, покращуючи кровообіг і знижуючи ризик підвищеного очного тиску. Додати горіхи у свій раціон дуже просто. Ви можете з'їдати жменьку очищених волоських горіхів щодня, або додавати їх до вівсянки, йогурту чи салатів. А якщо любите випічку, приготуйте домашній пиріг або корисне горіхове печиво. Поєднувати горіхи найкраще з іншими продуктами, корисними для зору. Наприклад, зробіть собі ранковий сніданок із йогуртом, горіхами та жменькою чорниці. Такий простий прийом їжі наповнить ваш організм поживними речовинами, необхідними для здорових очей. Не забувайте, що горіхи досить калорійні, тому достатньо п'ять-сім штук на день, щоб отримати всі необхідні користі без перевантаження організму. Регулярне вживання волоських горіхів допоможе зберегти зір, покращити роботу серця та навіть підтримати пам'ять. Далі ми розглянемо ще один корисний продукт для наших очей, тож дивіться до кінця. Тепер давайте поговоримо про ще одну важливу групу продуктів, які неймовірно корисні для наших очей – ягоди.
Зокрема, чорниця, також ожина і, звичайно, всім відома і доступна смородина. Ці маленькі плоди не тільки смачні, а й мають потужні властивості, які допомагають зберегти наш зір здоровим. Чорниця, мабуть, найбільш відома серед них. Вона містить антоціани, потужні антиоксиданти, які захищають сітківку від ушкоджень і покращують циркуляцію крові в очах. Це особливо важливо для тих, хто багато часу проводить за комп'ютером або смартфоном, адже антоціани допомагають зменшити втому очей і запобігають розвитку проблем із зором через перенапруження. Ожина, в свою чергу, багата на вітамін С та антиоксиданти, які зміцнюють стінки кровоносних судин і сприяють нормалізації зору. Вона також допомагає знизити запалення та подразнення очей, що є важливим фактором у запобіганні багатьом хворобам очей. А чорна смородина – це ще один скарб для ваших очей. Вона містить вітамін С, флавоноїди та інші корисні речовини, які допомагають не лише зберегти зір, а й покращити адаптацію очей до умов слабкого освітлення. Це особливо корисно для тих, хто часто працює в приміщеннях з недостатнім освітленням або водить автомобіль у темний час доби. Усі ці ягоди, багаті на антиоксиданти, допомагають не тільки покращити гостроту зору, але й зменшити втому очей, що дуже важливо в наш час, коли ми проводимо багато часу за екранами. Тому, якщо хочете підтримати здоров'я своїх очей, не забувайте додавати ці ягоди до свого раціону. В кінці цього відео я поділюся з вами унікальним бонусом, рецептом, який допоможе повернути зір навіть після шістдесяти, сімдесяти чи вісімдесяти років. Все, що потрібно, це всього лише одна чайна ложка цієї суміші на день. Тож не пропустіть, це справжній секрет для вашого здоров'я. Ще один чудовий продукт для підтримки зору – це риба. Вона є важливим продуктом для підтримки здоров'я очей. Напевно, ви вже чули про омега три жирні кислоти. Вони дуже корисні для організму в цілому, а особливо для нашого зору. Основною омега три жирною кислотою, яка підтримує здоров'я очей, є D H A або докозагексаєнова кислота. Вона міститься в жирних сортах риби і має неймовірно важливу роль у функціонуванні нашої сітківки. Д Х А – це жирна кислота, яка міститься в наших очах, зокрема в сітківці. Сітківка – бо це частина ока, яка відповідає за те, щоб зображення, яке ми бачимо, потрапляло в мозок. Вона є надзвичайно чутливою до пошкоджень, і саме Д Х А допомагає захистити її та підтримувати її функцію. Коли ми вживаємо рибу, багату на Д H ми підтримуємо здоров'я сітківки. Це особливо важливо для людей старшого віку, адже з роками наша сітківка може ставати менш ефективною, і зір починає погіршуватися. Омега три жирні кислоти допомагають відновлювати клітини сітківки, покращувати їх функціонування та сприяють збереженню зору на довгі роки. Зокрема, риба, така як оселедець, скумбрія, сардина, лосось, тунець – це чудові джерела D H A, які доступні навіть на звичайних ринках чи в магазинах. Ви не обов'язково маєте купувати дорогі добавки, щоб отримувати ці корисні речовини. Все, що потрібно, можна знайти в звичних для нас продуктах. Ці види риби можна сміливо додавати в свій раціон кілька разів на тиждень. Наприклад, оселедець – це риба, яку легко знайти на ринку або в магазині, і вона є не лише доступною, а й дуже корисною. І не треба обирати лише свіжу рибу. Консервована риба також може бути чудовим джерелом D H A. Звісно, важливо, щоб риба була не дуже жирна, оскільки це може впливати на здоров'я серця. Але це ще не все. Омега три жирні кислоти, зокрема D H A, також допомагають знизити ризик розвитку захворювань, які можуть вплинути на зір. Наприклад, макулодистрофія – це хвороба, яка часто розвивається у людей після шістдесяти-сімдесяти років і викликає втрату центрального зору. Але дослідження показують, що вживання риби, багатої на D H A, може значно знизити ризик розвитку цього захворювання та допомогти зберегти зір навіть у старшому віці. Омега три жирні кислоти також покращують циркуляцію крові в очах, що допомагає живити клітини сітківки і забезпечувати їх необхідними поживними речовинами. Це особливо важливо, коли ми стаємо старшими, адже з віком кровообіг у нашому організмі може сповільнюватися, що може негативно вплинути на здоров'я очей. І найкраще, риба не тільки корисна для зору, а й смачна. Її можна готувати різними способами – смажити, запікати, варити, робити з неї салати чи просто подавати на обід. І навіть якщо ви не великий фанат риби, спробуйте хоча б раз на тиждень додавати її до свого раціону. Ваше здоров'я і зір скажуть вам дякую. І на завершення нашої розмови про продукти для підтримки зору не можна не згадати про яйця. Це простий, доступний і надзвичайно корисний продукт, який часто буває на нашому столі. Але чи знаєте ви, що яйця є справжнім джерелом поживних речовин, які підтримують зір? Про це розповім далі і в кінці бонус-рецепт, тож не перемикайтесь.
Яйця містять кілька важливих для очей компонентів – лютеїн та зеаксантин. Це два потужні антиоксиданти, які допомагають захистити наші очі від шкоди, яку завдають ультрафіолетові промені сонця та синє світло від екранів. Лютеїн та зеаксантин є натуральними фільтрами, які абсорбують шкідливе світло і запобігають його проникненню в сітківку ока, що може знижувати ризик розвитку таких серйозних захворювань, як катаракта і макулодистрофія. Ці антиоксиданти знаходяться не тільки в зелених овочах, таких як шпинат чи броколі, але й у жовтку яєць, який є чудовим джерелом цих речовин. І якщо ви думаєте, що лютеїн і зеаксантин – це лише для молодих людей, то це зовсім не так. Вони корисні для очей в будь-якому віці, але особливо для людей старшого віку, адже з роками наші очі стають більш вразливими до пошкоджень. Яйця також багаті на вітамін А, ще один важливий елемент для здоров'я очей. Вітамін А допомагає зберегти зір в умовах поганого освітлення, а також покращує адаптацію ока до темряви. Він має важливу роль у виробленні родопсину – білка, який дозволяє нам бачити вночі. Недостатність вітаміну А може призвести до нічної сліпоти, тому яйця можуть бути корисним засобом для запобігання цьому. Ще одна важлива складова яєць – це високоякісний білок, який підтримує загальний стан організму і забезпечує належне функціонування всіх систем, включаючи очі. Проте варто зазначити, що для підтримки здоров'я очей потрібно не тільки їсти яйця, а й включати їх у збалансовану дієту разом з іншими корисними продуктами. Але давайте поглянемо, як саме яйця допомагають зору і чому вони важливі для людей старшого віку. З роками наш організм починає потребувати більшої кількості поживних речовин для підтримки здоров'я, і очі не є винятком. У людей старшого віку часто спостерігається зниження здатності до відновлення зору. Це може бути пов'язано з погіршенням кровообігу в очах, пошкодженням сітківки, а також зменшенням рівня антиоксидантів в організмі. Яйця – це дуже простий спосіб поповнити запас цих важливих речовин. Вони не тільки допомагають підтримати зір, а й покращують загальний стан здоров'я, зміцнюючи імунну систему, шкіру та інші органи. Ще одна причина, чому яйця корисні для зору, полягає в тому, що вони містять селен, важливий мінерал, який має антиоксидантні властивості. Селен допомагає зменшити запальні процеси в організмі, зокрема в очах. Це важливо, адже запалення може призвести до різних проблем із зором, таких як сухість очей або навіть хвороби, що можуть впливати на сітківку.
Для людей старшого віку регулярне споживання яєць може допомогти зберегти зір на довгі роки. Вони є доступним продуктом, який не потребує великих витрат, і їх легко включити в щоденний раціон. Яйця можна їсти на сніданок, обід чи вечерю, і вони підходять для будь-якої страви – омлетів, салатів, запіканок, навіть просто варених яєць або яєць на сковороді. Важливо пам'ятати, що все добре в міру. Як і з будь-яким продуктом, не слід зловживати яйцями, хоча вони й надзвичайно корисні. Рекомендується споживати їх у межах трьох-чотирьох яєць на тиждень, щоб отримати максимальну користь для здоров'я без надмірностей. Отже, яйця на це не лише смачний продукт, а й потужний засіб для підтримки здоров'я очей, зокрема для людей старшого віку. Вони допомагають нам не тільки зберігати зір, але й уповільнюють процеси старіння ока. Тож додавайте їх до свого раціону і піклуйтеся про здоров'я своїх очей. Тепер, як і обіцяла, час для бонусу. Я поділюсь з вами рецептом, який допоможе повернути зір. Усе, що вам потрібно, це всього лише одна чайна ложка цього чудодійного засобу на день, і ви зможете значно покращити свій зір та уповільнити його втрату. Візьміть одну середню моркву і натріть її на дрібній терці. Додайте одну столову ложку грецьких горіхів і подрібніть їх ножем, можете зблендерити. Візьміть одну столову ложку ягід, чорниць або ожини, смородина, добре розімніть їх виделкою або змішайте в блендері з горіхами, не забудьте додати жменьку зелені, петрушки або шпинату, її потрібно подрібнити. Змішайте всі ці інгредієнти в одній мисці і заправте чайною ложкою корисної олії, лляної або оливкової. До речі, на каналі є відео про корисні олії, тому обов'язково перегляньте його. Добре все перемішайте. Вживайте одну столову ложку цієї суміші кожен день, найкраще на сніданок або всередині дня. Можна додавати суміш до смузі, йогурту або просто їсти так, як є. Ця суміш містить всі необхідні для здоров'я очей вітаміни та антиоксиданти, які допоможуть підтримувати ваш зір і покращити загальний стан ваших очей. Так що не забувайте, одна ложка на день, і ваші очі будуть вам вдячні. Отже, ми розглянули прості та доступні способи підтримки здоров'я ваших очей. Як бачите, правильне харчування, корисні звички та незначні зміни в повсякденному житті можуть значно покращити ваш зір і запобігти його погіршенню. Не забувайте додавати у свій раціон моркву, шпинат, волоські горіхи, ягоди та рибу. Це природні джерела найважливіших вітамінів і мікроелементів для вашого зору. Також робіть невеликі вправи для очей і давайте їм відпочивати від екранів. Це допоможе зняти напругу та зберегти чіткість зору на довгі роки.
Якщо ви хочете бачити краще, дійте вже сьогодні. Маленькі кроки призведуть до великих змін у вашому здоров'ї. Дякую вам, що дивилися це відео до кінця. Якщо вам було корисно, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Це допоможе нам створювати ще більше цікавого та важливого контенту для вас. Поділіться цими порадами з рідними та друзями. Можливо, саме вони зараз потребують цієї інформації. Бажаю вам міцного здоров'я, гарного настрою та гострого зору. До зустрічі у наступних відео!